Російський гуморист Максим Галкін, якого в Росії визнано іноагентом, розповів, як влада Російської Федерації помстилася йому за проукраїнську позицію. На сторінці в Instagram Галкін розмістив пост, у якому повідомив, що йому неочікувано відмовили у в'їзді до Індонезії. У артиста там був запланований концерт на острові Балі. За словами шоумена, у нього з документами для виступу все було гаразд. Йому схвалили робочу візу, а офіцери прикордонної служби були дуже ввічливими з артистом. Однак причину відмови йому озвучили в прикордонній службі. Це лист від уряду Російської Федерації з проханням не впускати його на Балі. Такий лист від Кремля йому лише показали, у копії чемно відмовили. Усі служби, транспортні, так і прикордонні, розповів Галкін, поводилися доброзичливо і висловлювали подив. Окрім того, влада Російської Федерації також посприяла, аби концерти Галкіна скасували до цього у Таїланді. Галкін додав, що там російська влада працювала за іншою схемою, натиснула на власників залів, які мають міцні зв'язки з російським консульством та російським туризмом. Більше того, артист зауважив, що російська держава витрачає на це час і зусилля багатьох людей, які могли б знайти більш гідне застосування на благо батьківщини, ніж маніакальне переслідування незгодних артистів за кордоном. Зазначу, що від початку повномасштабної війни Максим Галкін разом із дружиною Аллою Пугачовою та їхніми дітьми виїхали з Російської Федерації до Ізраїлю. Галкін публічно засудив російське вторгнення до України, а на своїх концертах часто критикує і висміює російську владу. Такі новини, друзі. Підписуйтеся, будь ласка, на нашу YouTube-платформу «Україна сьогодні» та ставте свої вподобайки під нашими відео. Для нас це дуже важливо.